Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мін'юст Республіки Сербської опублікував законопроєкт про іноагентів. Цей текст вже наробив галасу. Він спрямований на контроль роботи некомерційних організацій, що фінансуються за кордону. Їх зобов'яжуть протягом 15 днів звітувати до Мін'юсту про фінансову підтримку з-за кордону. Також роботу таких установ можуть повністю заборонити. Проти виступили громадські та неурядові організації, що працюють у республіці. Ініціатором законопроєкту про іноагентів став проросійський президент Республіки Сербської Мілорад Додік. Він запевняє, що документ написали за зразком закону США про іноземних агентів. А от журналісти помітили у законопроєкті багато спільного з російським законом від 2012 року. 233 мільярди доларів – це статки найбагатшої людини у світі. Журнал Forbes опублікував цьогорічний список багатіїв. Другий рік поспіль його очолив 75-річний француз Бернар Арно. Його компаніям належать люксові бренди Louis Vuitton, Christian Dior, Givenchy та ще 72 бренди зі світу моди та алкогольних напоїв. Сума статків Бернара перевищує ВВП Греції та Угорщини, а ще Арно на 40 мільярдів заможніший за 52-річного американця-засновника SpaceX Ілона Маска, який посів друге місце в рейтингу. Трійку найбагатших людей світу закриває 60-річний американець Джефф Безос, засновник і голова компанії Amazon. До рейтингу потрапили 200 багатіїв, серед них 15 мільярдерів віком до 30 років. У Forbes помітили цікаву закономірність: жоден із них не накопичив свої статки самостійно. Усі вони отримали їх у спадок. Це стало так званою першою хвилею передачі статків від старшого покоління. Ботсвана пропонує переселити до Німеччини 20 тисяч слонів. Пропозицію висунув президент країни Мокгвіці Масісі. Це відповідь на плани заборонити вивезення мисливських трофеїв з Африки. Про це написали у Білд. За словами Масісі, Ботсвана страждає від перенаселення слонів. Чисельність таких тварин в Україні перевищила 130 тисяч особин. Однак міністр навколишнього середовища Німеччини Штефі Лемке та партія зелених виступають проти трофейного полювання. У відповідь пан Масісі запросив німецьких урядовців відвідати Ботсвану.